О, я появився. О, привіт, камерамен, го Союз го. О, ми тепер сильні. О, ні, це скибіді поліцейський, він дуже сильний. Ха-ха, я зараз вас вб'ю. О, ні, він зараз нас вб'є. О, ми трохи виграємо. Ну, давай хоч постараємося. Ха-ха, які ви слабкі. Ха-ха, я зараз вас виграю. О, ні, він зараз нас виграє. Все, нам кінець. Ми спікермени, і ми вам поможемо. Ха-ха, який ти слабкий. О, ні, вони зараз мене вб'ють. І що ти нам зробиш? Ти думаєш, ми такі слабкі? О, ні, мені кінець. Нарешті ми з ним покінчили, го Союз, го. О, ми тепер дуже сильні. О, скібіді, вбиваємо його. І що робити? О, це скібіді гігант, вбиваємо його. Який ти слабкий.
Нарешті ми його виграли.
О, ні, це Джимен. Тікаєм.
О, ні, вони втекли.